Який обрати таймер для освітлення, для бойлера, для акваріуму та іншого? Доброго дня, ви на каналі Технічних рішень Енергомаг, мене звати Олександр. Якщо ви натрапили на це відео, то, мабуть, питання, яке обрати реле часу або таймер, вас дуже цікавить. А ми саме і створили цей відеоролик для того, щоб вам допомогти вибрати саме те, що вам потрібно, і, як то кажуть, не за всі гроші світу. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, щоб не пропустити усі важливі моменти. У цьому відео я не буду вам розповідати про налаштування кожного таймеру, а ми з вами розглянемо основні типи та принцип роботи кожного з них. Для того, щоб розібратися у цій темі, ми обрали три типи самих розповсюджених таймерів одного виробника, а саме ENEXT. Чому ENEXT? Тому що лінійка таймерів ENEXT дозволяє детально вам показати і розповісти, що обрати під вашу задачу. Для цього спочатку давайте подивимося, які типи електричних таймерів взагалі існують. Вони можуть бути електромеханічні або електронні, які мають більший функціонал. І електромеханічні, і електронні таймери можуть бути запрограмовані працювати на добу, тиждень або навіть на рік. Як, наприклад, астрономічний таймер з функцією переводу вбудованого годинника на літній або зимовий час. За місцем встановлення можуть просто вмикатися у розетку або монтуватися на дін-рейку електрощит. Електромеханічні таймери – це найпростіший варіант для того, щоб зробити програмування. Наприклад, на цьому таймеру ENEXT T дванадцять спочатку обираємо день тижня та час, який зараз маємо. Потім потрібно натиснути на сектори, кожен з яких відповідає двом годинам роботи. Хоч це на перший погляд і здається, що це великий відрізок часу для керування, але з такими задачами, як освітлення акваріуму чи тераріуму, електромеханічний таймер впорається. Завдяки таймеру у вашому акваріумі завжди буде баланс освітлення. Хто має акваріум, той підтвердить мої слова, що це дуже важливо. Та не тільки акваріум, це може бути елементарна автоматизація поливу на дачі, зовнішнього освітлення та інше. Тому що будь-яка автоматизація, навіть така елементарна, це завжди економія коштів, а не тільки зручність. На що потрібно звернути особливу увагу при виборі електромеханічного реле будь-якого виробника на номінально допустимий струм таймеру. Він має бути більшим, ніж максимальний струм приладу, який ви будете вмикати в цю розетку. Також раджу вам звернути увагу на додатковий функціонал, наприклад, як у цьому таймері ENEXT. Це світлодіод, який сигналізує про наявність напруги на виході, та перемикач, який дозволяє обрати режим роботи таймеру з відліком часу в одному положенні або постійна подача напруги на розетку в незалежності від програми.
Наче дрібнички, але ви зрозумієте користь від їх наявності, коли почнете користуватися цим девайсом. Повірте моєму досвіду експлуатації такого таймеру для освітлення мого акваріуму. Окей, з першим розібралися. Якщо ви вже вирішили, що вам підходить таймер типу ENEXT T дванадцять, не поспішайте. Можливо, наступний таймер буде для вас цікавішим. Йдемо далі. Електронний розеточний таймер має значні переваги у порівнянні з електромеханічним. Які? Це насамперед вбудований акумулятор, що важливо при можливих відключеннях електроенергії. А що це таке, на жаль, ми з вами дуже добре знаємо. Якщо у випадку навіть нетривалого відключення електроенергії у попередньо нами з вами розглянутому електромеханічному таймері час зіб'ється і він буде вже працювати некоректно, то в електронному таймері цього не відбудеться. Єдине, не забудьте зразу після розпаковки зарядити вбудований акумулятор протягом дванадцяти годин. Тобто залиште увімкненим таймер у звичайній розетці, і тоді він буде працювати навіть без електроенергії. Наступна перевага – це можливість налаштувати роботу таймера на кожен день тижня по-різному з циклами увімкнення-вимкнення до восьми на добу. Як це може бути? Наприклад, вам потрібно, щоб таймер вмикав підсвітку вітрини або вивіски магазину у будні з восьмої до двадцятої, в суботу з дев'ятої до вісімнадцятої, у неділю з десятої до шістнадцятої. За допомогою електронного таймеру ви можете це все самі зробити. Як я казав, я не буду у цьому відео розповідати про сам процес налаштування. У інструкції все написано, як це зробити, але якщо вам буде цікаве таке відео, пишіть у коментарях і ми підготуємо такий відеоролик. Далі поговоримо про економію ваших коштів, також за допомогою такого таймеру. Як це можна зробити? Завдяки лічильнику електроенергії день-ніч. Я вже розповідав в одному з відео, яке виходило на нашому каналі, про такий тип лічильника, і ви можете подивитись це відео у посиланні у описі до відео. Але коротко скажу, що такий лічильник обліковує електроенергію з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку в два рази дешевше, ніж в день, тобто з сьомої до двадцять третьої. У мене у квартирі встановлений такий лічильник з дві тисячі дванадцятого року. Тут статистика споживання моєї квартири у кабінеті споживача ясно. Ми бачимо споживання по роках з дві тисячі дев'ятнадцятого по теперішній час. А ось вам фото лічильника. Загальне споживання тридцять одна тисяча дев'ятсот чотирнадцять кіловат, ніч дванадцять шістсот шістдесят вісім, день дев'ятнадцять двісті сорок п'ять. Тобто споживання уночі складає десь сорок відсотків. Далі проста математика. Берете місячне споживання, помножуєте на нуль чотири та на тариф зі знижкою п'ятдесят відсотків, гривня тридцять дві копійки. Тобто у цьому році за перші три місяці я вже зекономив чотириста сім гривень. А рік ще не закінчився, і тариф на електроенергію на місці не стоїть.
Повернемося до електронного таймеру ENEXT, яка його роль у економії ваших коштів. Сама основна, якщо ви не будете вмикати потужні побутові прилади, такі як бойлер, саме з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку, тоді від лічильника день-ніч користі, як від козла, ні вовни, ні молока. А саме електронний таймер допомагає вмикати бойлер у потрібний час та разом з лічильником заощаджує ваші кошти. Також вбудований годинник не збивається, коли вимикається електроенергія, і таймер легко переводиться на літній час нескладними маніпуляціями. Один раз налаштували, і економія коштів забезпечена. Які ще корисні можливості є у цього електронного таймеру? А це кнопка Random, яка дозволяє створити у будинку або на дачі ефект вашої присутності. Як це працює? Ви налаштовуєте період подавання напруги на розетку таймеру, наприклад, коли ви відсутні вдома, натискаєте кнопку Random, слово Random перекладається на українську випадково. Вмикаєте настільну лампу в розетку, лампа буде вмикатися з різним періодом часу, і з вулиці буде здаватися, що хтось присутній у будинку. Така функція зазвичай є частиною розумних будинків для захисту від небажаних гостей. А ви отримуєте цю можливість просто бонусом від електронного таймеру ENEXT. Корисно? Корисно. Працює? Працює. За допомогою таймеру можна керувати чим завгодно. Світло, полив рослин, інкубатор, нагрів води, новорічна гірлянда, навіть електрогрілка у вашому ліжку. Але ми ще не розглянули третій тип таймеру від ENEXT, тому не поспішайте і додивіться відео до кінця. Можливо, таймер на дін-рейку більше підійде для вашої потреби. Я назвав би це не таймер, а реле часу. Чому саме так? Тому що цей таймер як сам може керувати навантаженням до трьох з половиною кіловат, так і, наприклад, пускачами, якщо обладнання, яким ви бажаєте керувати, має більшу потужність. А реле часу – це більший функціонал з більшими можливостями. ENEXT Т десять також має вбудований акумулятор, як і електронний таймер Т чотирнадцять, але крім цього у ньому можна налаштувати програми для автоматичного керування освітленням за допомогою двох незалежних груп контактів без використання датчиків освітлення за часом сходу і заходу сонця на підставі координат розташування. Координати населеного пункту можна подивитись у інтернеті. Тобто ви один раз налаштовуєте таймер ENEXT Т десять і зовнішнє освітлення буде вмикатися і вимикатися в потрібний час. Навіть при потребі ви можете налаштувати нічну перерву у роботі на час комендантської години. Також є функція ручного керування.
Загалом можна налаштувати до ста програм. Монтується такий таймер на дін-рейку електрощитів. А тепер давайте порівняємо ці всі таймери за ціною. Як ми бачимо, електронний таймер у два рази дорожче електромеханічного, а таймер Т десять дорожче електронного майже у три рази. Зростання ціни відбувається відповідно до функціональних можливостей. Ви можете запитати, так що ж все-таки обрати? Моя порада для вас така. Обирайте таймер в залежності від того, яка у вас задача. Для освітлення акваріуму або щось схоже, обирайте електромеханічний таймер. Навіщо переплачувати? Потрібно точніше регулювання, як у прикладі з двозонним лічильником, обирайте електронний таймер. І з електромеханічним, і електронним таймером з розеткою ви самі впораєтеся. Головне, звертайте увагу на струм споживання або потужність приладу, яким ви плануєте керувати. Це важливо для надійної роботи і щоб таймер не вийшов з ладу. Якщо потужність більше, ніж три з половиною кіловати, або вам потрібен набагато більший функціонал для керування, наприклад, освітленням магазину чи офісу, тоді ваш вибір – астрономічний таймер ENEXT Т десять. Ну, здається, і все. Шукайте надійні і одночасно прості рішення. Бажаю вам вдалого вибору. Якщо у вас залишилось запитання або потрібна порада, пишіть у коментарях, я буду радий вам допомогти. Якщо наше відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Також закликаю вас підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український YouTube. Побачимося, будьте здорові, па-па!